Усім привіт! Хочу зняти короткий огляд свого шолома LS2 з самої Іспанії. Він іде в дуже зручному рюкзаку з світловідбивними елементами. Має карман для всіляких ліків і так далі. Сам шолом іде в додатковому мішку, що дуже зручно. Шолом трансформер або модуляр. Його зручніше одягати, чим інтеграл, оскільки ось цю частину можна підняти, і я його завжди вдягаю таким чином, бо він тоді не так тисне на щоки. Досить м'який. Я замовляв його в інтернеті, до того жодного разу не міряючи шолом. Метровою стрічкою виміряв обхват голови. У мене було 60,5 чи 61 см, це розмір XL. Відповідно, такої моделі не було на той момент в інтернет-магазинах. Я хотів білий колір, щоб мене краще було видно на дорозі. Даний шолом важить приблизно 1650 грам, плюс-мінус 50 грам. Додатково в нього йдуть світловідбивні елементи, які можна клеїти, не клеїти. Я для безпеки клеїв. Є регулювання вентиляції. Ось тут. Ось тут. І ось тут. Два візори, прозорий і затемнений. Я не дуже люблю окуляри затемнені, але трошки пізніше буду використовувати. Плюс в самому шоломі йде висувний елемент, тож теж з такими окулярами захист від сонця. Перед тим, як одягати шолом, я вдягаю обов'язково балаклаву для гігієнічних цілей. Тоді залишається внутрішня частина шолома чистою, простіше випрати балаклаву, плюс вона дуже гарно захищає від вітру, бо навіть коли на вулиці досить тепло, коли ти їдеш 80 плюс кілометрів за годину, то досить холодно. І я поки що їжджу з такою вітрозахисною курткою. Відповідно, оскільки в шоломі оця частина розходиться, то його значно легше вдягати, чим якби це був інтеграл. Обов'язково застібаю шолом, тому що він може швидко вилетіти при якомусь зіткненні.
І в такому форматі їжджу. І використовую такі рукавички. Дивився в магазинах різні варіанти. Nox, Revit, які коштують 5-6 тисяч зі слайдерами, з спеціальним елементом, який крутиться, а не липучками. Але для мене то було досить дорого віддавати 5,5-6 тисяч. Відповідно, в локальному магазині в Закарпатті в Сваляві за 650 гривень купив і досить задоволений. Тут є теж слайдер, захист мінімальний пальців, тому задоволений ось таким чином. Екіпіруюся. Показую, який ключ. Ключ звичайний, нічого особливого. Показую, як заводжу. Залишаю мотоцикл на блоку. Так, коли повернули ключ, то кермо розблоковується. Заводиться з електростартера. Звучить тихо, якогось прям супер злого вихлопу немає.